Ще недавно, до повномасштабної війни, я працював у Чехії. Один чех, а звати його Мілан, розказав мені короткий анекдот про московіта. Московит обкраде ввечері дім, куди його вранці запросили на сніданок. Мої вітання, друже Мілане. Вас вітає студія Бетельгейзе. Як же не подобається московитам чути правду про їхні злочини, про правдиві витоки їхньої історії. Як же вони хочуть бути ісконними славянами та русічами, а там на їхньому початку нема ні слов'ян, ні русі, а там ісконні фінські племена. Весь, Меря та Мурома. Ну якщо твої предки фіни, так це ж прекрасно, вивчай своє коріння і пишайся, чекайся, залежно від вчинків. Якими тільки помиями не обливають, які тільки докази не наводять московити, щоб не вказувати на їхні витоки, і пропагандисти з України, і не все учтено, і многочисленні приміри топоніміки. Ну чого там тільки немає, тільки ніхто, жоден московит не покаявся за свої злочини, пограбування, вбивства українців і брехню. Ніхто з московитів не звернув уваги у попередньому відео на моменти, де говоримо про організований Москвою голодомор в Україні. Ніхто не вибачився за вбивство голодом сім'ї Журавля і багатьох інших мільйонів жертв голоду. Немає сенсу вести будь-які розмови із московитом, що не покаявся, бо ціль злочинця не наукова істина, а наступна жертва. У цьому відео ми зупинимося на трьох темах, розкладемо по поличках, що є Залісся, звідки витоки Московії. Ми це зробимо за працею «Історія України» видатної авторитетної історикині Наталії Полонської-Василенко. Питання перше. Фінські племена Залісся одинадцятого-дванадцятого століть. Ростово-Суздальська земля була територією фінських племен – Муроми, Мері і Весі. У давніх пам'ятках ця територія між Окою і Волгою зветься Залеською землею. Причиною цієї назви були непроглядні ліси, які відокремлювали Заліську землю від півдня. Ще в дванадцятому столітті Мономах з трудом пробирався крізь ці ліси. У Заліській землі з довгих часів були міста Ростов-Суздаль. Можливо, перші князі обмежувалися в Ростовському князівстві збором данини. Лише в тисяча сто п'ятдесят першому році перестало воно платити данину. Московський історик Ключевський дав таку характеристику Ростово-Суздальщині. Це була країна, яка лежала поза старою корінною Руссю, і в одинадцятому столітті була скорше чужорідною, ніж руською країною. Тут мешкали Мурома, Меря і Весь. Така була Ростово-Суздальська земля в дванадцятому столітті, коли Володимир Мономах поставив князем ще в дитячих роках Юрія Довгорукого, який походив не від першого шлюбу Володимира з принцесою Гітою, а від другого – з Куманкою. Юрій був першим відомим нам князем, який фактично перебував в Ростово-Суздальському князівстві.
Але й за його, і після нього для місцевої людності урядовці князя, яких він привозив з України, залишалися ворожим елементом. Можливо, так само ставилася людність і до князя. Суздальці повставали проти своїх князів за роздачу урядів руським. Чужими були вони й в Києві, де після смерті Юрія Довгорукого кияни почали нищити суздальських бояр. Отже, Залісся – ядро Московії, край ісконно фінських, а не слов'янських племен. Ставимо вподобайки та підписуємося на канал Betelgeuse Studio. Нас п'ять тисяч вісімсот підписників, а прагнемо до триста тисяч. Питання друге. Про руські назви міст Залісся. Юрій Довгорукий намагався заволодіти великокнязівським столом, хоч прав на це не мав, бо був сьомим сином Володимира Мономаха, при живих ще старших братах, а за ухвалою Любецького з'їзду права мав Ізяслав другий, син старшого сина Володимира Мономаха Мстислава Першого. Однак він не відривався від Суздальщини і багато зробив для її піднесення. Цікаві відомості дав Татіщев на підставі літописів, які загинули. Юрій, писав він, зачав ставити в області свої многі гради з такими ж іменами, як в Русі, бажаючи цим вгамувати печаль свою, що позбувся Великого князівства Руського. І почав ті гради населяти, в які, окрім руських, приходили і селилися багато болгарів, мордви, угрів. Ці слова пояснюють появу міст Переяслава, Прилук, Вишгорода, Галича, Звенигорода, Стародуба тощо. Вони з'явилися не внаслідок самовільного переходу людності тих міст, а волею князя.
Так що назви українських міст на Заліссі з'явилися з волі князя, а не через масове переселення русинів-українців.
Третє. Русь-Україна була чужа для Залісся. Життя в Ростово-Суздальщині було спокійніше, ніж на Русі. Половці не руйнували її. Не терпіла вона так сильно від князівських міжусобиць, хоч іноді втягувалася в них. Було тут менше історичних традицій, не було ані впливового віча, ані старого боярства. Природа була бідніша, сільське господарство вимагало впертої праці. Організатором життя був князь, і влада його була необмежена. В походах проти половців суздальці не брали участи. Андрей, син Юрія Довгорукого, мав інші симпатії й інші політичні погляди. Він виріс на Поволжу, і Русь Україна з її довгою історією, виробленими формами життя була для нього чужа і несимпатична, писав Михайло Грушевський.
Ця прірва між традиціями Києва і Залісся збереглася донині. Заліщани були і є чужими для Русі України. Ось такі витоки Залісся, тобто Московщини за працею «Історія України» Наталії Василенко-Полонської. Студія Бетельгейзе подає вивірену і осмислену інформацію. Два томи Наталії Полонської-Василенко придбав ще коли навчався в школі. А моїм вчителем був історик, краєзнавець, відмінник народної освіти Леонід Цуканов.
Хай би жили собі заліщани в своїй землі, так вони понакрадали наших назв, реліквій, а тепер на підставі краденого московити заявляють свої права на Русь Україну та пруться зі своїми брехливими історіями та ракетами в Україну. Московити вбивали голодом моїх родичів у тисяча дев'ятсот тридцять третьому. У цій війні загинув мій однокласник Олег Гавула. Ще в шкільні роки ми з Олегом вивчали англійську та німецьку мови. На дозвіллі спілкувалися різними мовами, щоб удосконалювати свої навички. Олег був поліглотом, знав досконало з десяток мов. Московія знищила велику, на моє переконання, людину. Дітей залишила сиротами, а дружину вдовою. І таких історій в Україні зараз десятки тисяч. Кажу не тільки своє особисте, я голос мільйонів українців, які борються за життя і свободу. Ціль злочинця не наукова істина, а наступна жертва. Про що говорити із московітом, який радіє вбивству українців? Немає сенсу вести будь-які розмови із вбивцями, що не покаялися. А тільки і ваше каяття не зарадить сиротам, у яких ви забрали батька. Допомагаємо зе ес у, кожен робить своє мале діло, а велике зробиться само собою. Мусимо перемогти, браття українці, і переможемо. Слава Україні!